Влітку дошкільні навчальні заклади Бердичева не припиняють своєї роботи, а навпаки намагаються якомога краще оздоровити дітей. Днями у дитячому садочку номер 15 «Ромашка» пройшла розвага «Різнобарвне літо на добро на втіху». Вихованці цього закладу добре знають, що у найтеплішу пору року потрібно відпочивати і розважатися, тому із задоволенням взяли участь у цьому дійстві.
Сьогодні ми пускали бульбашки, співали пісні, танцювали, гралися, щоб було весело.
Малеча навіть іншим дітям свої поради роздає, що потрібно робити літом. Серед цих порад головною є активний відпочинок.
Катаються на самокаті, на велосипеді, на роликах. Гуляють, граються, катаються, ходять в парк з мамою. Ходять на море і ходять ще на дискотеку. Літо дуже тепло, там квіточки виростають, діти виростають ще.
Вихователі підготували дітям чимало різноманітних конкурсів із веселощами та клоуном. Окрім того, побудували захід таким чином, щоб у ньому активно застосовувались вода, чисте повітря й сонце. Тобто проводили все на вулиці. Розваги під відкритим небом є основним у вихованні дітей, кажуть педагоги.
І восени, і взимку ми інтенсивно використовуємо інновації, використовуємо доріжки здоров'я, використовуємо загартування сонцем, водою і повітрям. Незважаючи на пору року, ну, звичайно, в розумних цілях. Відпочиваємо в такому плані, що дітки трішки розумово відпочивають. Ми, звісно, ними граємо в дидактичні такі розумові ігри, але віддаємо більшу перевагу для самостійної діяльності, для рухової активності, тому що коли діти рухаються, вони ростуть. І саме приводом для того, щоб бути міцнішими і здоровішими, є прогулянка.
Вихованці «Ромашки» протягом року займаються фізичними вправами. Вони вже засвоїли, що це шлях до здорового способу життя.
Дітки від нього стають сильними і виростають, і ніколи не хворіють.
А що треба робити, щоб бути здоровим і ніколи не хворіти? Розкажи нам.
Робити фізкультуру, співати.
Разом із веселим клоуном діти розважилися на славу. Вихователі «Ромашки» задоволені ще й тим, що на обличчях їхніх підопічних постійно сяяла посмішка. А це, як відомо, теж запорука здоров'я.